Вітаю, друзі, 12 лютого. 33 мільйони на проекти відновлення київських ТЕЦ, київських електромереж підряд отримала фірма, записана на кухарку Словаччини. А насправді за цією компанією стоїть ніхто інший, як фігурант однієї справ НАБУ, скандальних справ НАБУ, «Чисте місто», Денис Комарницький, який був вивезений, втік до Відня і займається зараз у Відні надзвичайно бурхливою діяльністю, в тому числі економічною і знову-таки корупційною. Комунальне підприємство «Київтеплоенерго» протягом півроку уклало 7 договорів на загальну суму 33 мільйони гривень на розробку проектної документації для відновлення київських теплоелектроцентралей, пошкоджених внаслідок ракетних атак Російської Федерації. Всі контракти, всі дістались ТОВ «Нова перспектива Люкс» компанії, яка до цього не мала підтвердженого будь-якого досвіду виконання проектних робіт такого масштабу. За умовами договорів, укладених в березні-серпні 2025 року, підрядник має до середини 2026 нинішнього року підготувати проекти ремонту кількох ТЕЦ столиці. Загальна вартість робіт 33 мільйона гривень. Зокрема, найбільший контракт перевищує 17 мільйонів гривень. Інші від кількох сотень до тисяч, до сотень тисяч до 7 мільйонів. Увагу журналістів-розслідувачів привернула не лише сума контрактів, а й сама компанія-переможець. Встановлено, що ТОВ «Нова перспектива Люкс» була перекуплена в 2024 році та переоформлена на Аллу Борейко, яка одночасно стала власницею і директоркою цієї фірми. До цього вона не займала жодних управлінських посад і не вела бізнес, просто працювала у сфері громадського харчування. Злі язики у Відні кажуть, що вона просто фунт, а цю компанію Під неї перекупив не хто інший, як скандальний фігурант справи НАБУ Денис Комарницький. Під час повномасштабного вторгнення ця жінка виїхала за кордон і нині проживає у словацькому місті Кошице, де працює, правильно, кухаркою. Цей факт вона сама підтвердила журналістам, однак коментувати діяльність компанії та багатомільйонні контракти відмовилась. Не назвала Комарницького. Він сам про це говорив в кулуарах. Схема виглядає так. Він, його колеги по Київраді, по справі НАБУ «Чисте місто» вирішили відмивати гроші правильно на відбудові київських ТЕЦ, на відбудовах київських тепломереж і електромереж. Проекти намалюють, а кошти відмиють. Відмиють через Європу, через словацьке підприємство, куплене на Фунта Бурейко, куплене Комарницьким. А колеги, в тому числі від партії «Удар», колишні нардепи, колишні депутати Київської міської ради, які роз'їхалися по Європі, хтось в Будапешті сидить, хтось в Іспанії, хтось ще десь, вони допоможуть відмити і створити вигляд, що діяла мережа європейських компаній. Ну, от десь така задумка в Комарницького, принаймні про це говорять в київських кулуарах. Окрему увагу привернула тендерна документація цієї компанії, куплену на Фунта Бурейко. За даними антикорупційного центру, ТОВ не мало реального досвіду виконання аналогічних робіт, необхідно для участі в закупівлях. Водночас в документах було зазначено нібито виконані раніше договори з ПДВ. Проте, за даними податкових реєстрів, у відповідний період компанія взагалі не була просто навіть платником ПДВ. Але тепер це потрібно запускати, що ставить під сумнів достовірність наданих відомостей. Крім того, фінансова звітність ТОВ за 9 місяців 2025 року показує нульові доходи за 2024 рік. Тобто компанія «Фунт» І це саме за той період, коли компанія за власними ж документами виконувала мільйонні роботи, якими підтверджувала свій досвід для участі в тендерах. Це свідчить, що жодних реальних робіт фірма тоді не виконувала. Таким чином, за даними розслідуючих, компанія з ознаками фіктивності отримала доступ до стратегічних об'єктів критичної інфраструктури нашої столиці та замахнулася на 33 мільйона гривень бюджетних коштів під проекти. Йдеться не лише про гроші, а й про ризики, пов'язані з тим, що проектну документацію для відновлення ТЕЦ розробляє структура без досвіду, від якої залежить майбутні кошториси, обсяги робіт і фактична вартість відбудови. На тлі проблем із теплопостачанням, холодних квартир і зношених мереж історія з багатомільйонними підрядами для підставної фірми виглядає і викликає все більше і більше запитань до організації закупівель та контролю за використанням коштів, виділених на відновлення критично важливої інфраструктури в такий час. Що ж насправді відбувається? Все дуже просто. Денис Комарницький розробив чудову, як він думає, корупційну схему. Про що йдеться? Фірма «Фунт», оформлена на Бурейко, займається виготовленням проектної документації. Проектну документацію для цієї фірми «Фунта» будуть виготовляти офіси там, в Братиславі, Кошиці, Будапешті, Мадриді, де-інде по Європі, десь в Україні. Будуть відмивати кошти, гнати через Європу, ПДВ, замовлення, міжнародні партнери, понти страшні. Увага! В ці проекти будуть закладені особливості, які потім дозволять іншим компаніям з пулу Дениса Комарницького і його партнерів, колишніх ударівців, працівників КМДА, завести на відбудову свої компанії. І мова вже йтиме не про 33 мільйона гривень, а про мільярди гривень бюджетних коштів і коштів допомоги від Європейського Союзу. Ось так і виходить. Фігурант справи «Чисте місто», фігурант справи НАБУ, за яким нібито НАБУ бігає, якого нібито НАБУ намагається екстрадувати, вибудовує нову надпотужну корупційну схему.
ділиться з партнерами, своїми колегами, депутатами. Все це відбувається, ну, при мінімум мовчанні з боку Київської міської державної адміністрації, а може і при покровительстві. І готується великий корупційний удар на мільярди гривень, на відбудови, поки люди мерзнуть, замерзають в квартирах без води, опалення, освітлення, каналізації в Києві, на Київській Троєщині, в цей час у Відні, в прекрасному особняку жирує Денис Комарницький, якого ніби шукає НАБУ і вибудовує нові схеми, як на тих замерзаючих людях зробити гешефт. Друзі, це тільки анонс розслідування про діяльність цього фігуранта справи НАБУ. Далі про Дениса Комарницького, цю компанію, тих, хто з ним співпрацює, колишніх нардепів, депутатів Київради, ударених і притрушених, ми поговоримо згодом. Наші колеги вже збирають інформацію по Відню, відслідковують зв'язки Комарницького в різних столицях світу, зокрема в Угорщині, і незабаром всі все зрозуміють і всі все побачать. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.